Давайте скажемо слава Богу за групу прославлення. Взагалі так вийшов вже сказати, що зібрання підійшло до закінчення. І за ці проповіді, що в нас були, так дуже хороше слово Бог нам посилав. Я собі роздумував, знаєте, за такий момент, за певний час. На все свій час і своя пора, так? Але деколи, як добре нам бути, знаєте, якби відчути той час. Я собі от роздумував про блудного сина, так, про вчасність. От скажіть, будь ласка, як ви думаєте, що би було, якби він не вирішив піти, а ще лишився там? Що би з ним сталося? Він би помер з голоду, або, не знаю, в кращому випадку десь би там ще далі бомжував, втрачав здоров'я, марнував своє молоде життя. І дивіться, про вчасність. Що би було з Йоною, пророком, якщо б він ще трохи затримався в шлунку риби? Він би не, він би перетравився, друзі, тут нічого такого нема. Просто його ж, цей шлунковий сік риби би просто його розтягнув. Певний час. І деколи так ми можемо втратити той час. Ми собі думаємо, та що я собі буду жити. Що цікаво, де був батько, коли син пішов? Пішов за ним, правда, там, був з ним всюди. Був, ні? Не був. Часто ми помиляємося, ми думаємо, що та я собі йду, а Бог буде зі мною, буде моє життя влаштовувати. Я бачив, знаєте сказати, я вже не молодий, молодий. Так? Я вже бачив, як люди йдуть, а потім, а щось от не так. А що Бог не владнає мою сім'ю, а що Бог не то, не то, не то. Друже, а ти пішов. Я собі так роздумую, ти пішов. А Бог, він чекає тебе там. Ну, Артур дуже гарно казав, Бог любить, він чекає, навіть він побіжить тобі назустріч, але він не ходить за тобою, не буде тебе там благословляти, як собі часто ми помиляємося. Тому завжди після такої історії про блудного сина, як би сказати, ідеальним завершенням це буде заклик до покаяння. Так? Сьогодні просто хочеться нагадати, що батько чекає тебе, не зволікай, не зволікай, не марнуй час. Я думаю, скільки, от подивіться в своє життя, я думаю, що кожен з нас десь багато може розказати, де він змарнував. От якби я там трошки скорше, от якби я не пішов туди, або не зробив того, або трошки скорше навернувся до Бога, скільки би всього було кращого для мене, для моєї сім'ї, для моїх дітей, скільки би я міг зробити добра.
Час ми в обмеженні, ми співали в пісні, що наше життя, як зірка, воно так з'являється і зникає. Як пара наше життя, що Біблія наводить нам час. Пара виходить, от як ми чай заливаємо, вже на вулиці похолодало, знаєте, ми працюємо на будівництві, і заливаємо чай і бачимо, парує він якийсь час. Так гарно, парує, парує, але недовго. Потім він стає холодний. Так само наше життя, воно як пара. Написано, що на хвильку з'являється і зникає. Хочу заохотити, не тратьте час. Біжіть до батька. Біжіть до батька, бо Артур сказав, що він не по милості. Він по милості, по факту, поступив, але більше, ніж милість. Більше, так? Більше, ніж милість. Бо по милості що би було? Він що просив в нього? Стати рабом, так? По милості добре, будь рабом. По справедливості йди, будь ласка, бо ти вибрав, це справедливість. Милість – це окей, добре, будеш рабом. А благодать – це синівство, це то, що не заслужив він взагалі нонсенс. Я десь розумію того старшого сина. Що відбувається? Хто це прийшов, що за музика? Хоч би я так не поступав, щоб ми з вами так не поступали, бо Бог робить так. Є такий момент, що Бог дає більше, ніж ти очікуєш. Більше. От він собі думав, буду рабом. Бог каже, ти мій син. Так само сьогодні він кличе нас. Йдіть до Бога, ставайте дітьми Божими. Якщо хтось має бажання, давайте ми піднімемось, будемо молитись. Якщо хтось має бажання сьогодні сказати, Боже, все, я здаюсь, я втомився пасти тих свиней, я втомився вже їсти з корита, я хочу служити Тобі. Хочу бути частинкою Твого царства. То ви можете піднімати свій голос, можете, в кого є сміливість. Виходьте наперед, і ми разом всією церквою будемо молитися за вас. То й дуже добре. А якщо десь немає такої сміливості, ви можете взивайте там свого місця, де ви стоїте. Не замикайте серце, відкривайте, кажіть, Боже, прийди, приклич Бога в своє серце, приклич. Помолимось. Дорогий Господь, ми так захоплюємося, який ти люблячий, який ти добрий, який ти багатий, і ти так милуєш грішників, Господи. Ти колись мене помилував, я думаю, що тут багато в церкві хтось скаже, що ти їх помилував, Господи. Коли ми були пропащі, Господи, Ти нас спас, дарував нам нове життя, Боже. Ми Тобі дуже вдячні. Ми хочемо сказати, ми Тебе дуже любимо, Боже. І просимо, Господи, якщо Ти десь бачиш серденько, яке десь кличе до Тебе, яке не хоче жити так, як жило, да, Господи, яке хоче змінити своє життя, прийди, Господи, навідай туди, Боже, будь ласка, змилуйся. І ми зараз просимо за всю нашу країну, Господь. Ми просимо за нашу державу, Господи, щоб наші люди наблизились до Тебе. Зміни серця людей, Боже, зміни, зміни, будь ласка, щоб ми Щоб ми прийшли до Тебе, як той блудний син, щоб наша країна, наша влада, Боже, так до Тебе прийшла. Всі керівники до Тебе так прийшли, схилилися, щоб взяти те благословіння від Тебе. Дуже сильно просимо, як церква, як невіста, ми благаємо Тебе, Господи, змилуйся. Дай, Боже, цьому нашому поколінню сьогодні покаяння, Боже. Дай нам, так само, як Саша говорить, що ми були тими учасниками, кликали людей до Тебе. Поможи, вийшли робітників, Господь, благаємо Тебе. Благослови церкву свою, благослови цей день до вечора. Благаємо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Брати, сестри, з